Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко і зараз вишка для олдів, тобто вища математика для тих, хто навчається в вищих навчальних закладах. І сьогодні я вирішила поговорити про неперервність функції. Зараз купа розрахункових робіт, купа індивідуалок, тому, щоб вам допомогти, я підготувала декілька відео. Давайте спробуємо розібратися ось цією функцією, що ви бачите, дослідити її на неперервність. Що ми бачимо, на що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу на те, що х у нас знаходиться знизу, в знаменнику. Ми знаємо, що ділити на 0 не можна, тобто ми розуміємо, що х дорівнює 0 – це якась собі точка розриву. І нам необхідно дослідити х дорівнює 0 справа та зліва. Тобто ми будемо шукати границю функції, ліміт нашої ось цієї функції х квадрат плюс 1, що ділиться на х, справа, тобто коли х прямує до нуля плюс 0, інколи пишуть плюс 0, інколи пишуть плюс. Тобто в точці 0, ось моя точка 0, справа, тобто ось тут ми додаємо якесь таке малесеньке число. Що відбувається? Ми розуміємо, що якщо ми в чисельник підставляємо замість х 0, ну, відверто кажучи, трішки більше, ніж 0, все одно там буде 0 плюс 1, тобто буде одиничка. Окей. Що буде знизу? Для того, щоб зрозуміти, що буде знизу, ми розуміємо, що знизу у нас додатній 0. Тобто, що таке додатній 0? Це маленьке додатнє число. І для того, щоб не наплутати, я так і пишу додатній 0, розуміючи, що це не 0, а нескінченно маленьке додатнє число. А тепер я згадую, що будь-яке число поділити на 0 – це буде нескінченність. Звідки це я згадую? Я беру щось одне і ділю на маленьку кількість людей. Наприклад, піцу ділю на маленьку кількість людей, то їм дістається великими шматками, так? Тобто я це маю запам'ятати і зрозуміти. Ну і відповідно, паралельно, якщо я число ділю на нескінченність, то буде в мене 0. Тобто, якщо я піцу ділю на велику кількість людей, то в мене ці шматочки будуть маленькими. Це запам'ятайте, ми цим будемо користуватися. Повертаємося ось сюди. Одиницю я ділю на 0, це в мене нескінченність. А так як 0 у мене додатній, то це буде додатня нескінченність. Так само я досліджую функцію зліва. Я записую 0 мінус 0. Чому 0, я повторю ще раз, тому що для мене цікава сама точка х дорівнює 0, бо в цій точці <clears throat> наша функція не визначена, бо ділити на 0 не можна. Від тієї ж самої функції х квадрат плюс 1 поділити на х дорівнює. Я підставляю той самий 0, тільки Від'ємний. Тобто нескінченно маленьке від'ємне число. Що ми будемо мати? В чисельнику все одно в нас буде одиниця, бо маленьке число, що від'ємне, що додатнє, додати одиницю, буде одиниця. А ось знизу в знаменнику в нас буде від'ємний 0, тобто нескінченно маленьке число. Якщо я одиницю ділю на 0, тобто одиницю на нескінченно мале число, в мене в результаті вийде нескінченність. Але оцей мінус каже, що це буде від'ємна нескінченність. Тепер нам треба зрозуміти, що ми знайшли. Тобто візуалізувати наші результати. Дивіться, нам цікава точка 0, тобто х дорівнює 0. Тобто ось вона ця точка. Це y, це x. І ми зараз подивимося, що відбувається в цій точці. Це в нас буде така асимптота, да? Тобто це в нас буде пряма, до якої функція наближається, але ніколи не дорівнює. Однозначно, ніколи вона не перетне цю асимптоту, тому що ми реально розуміємо, що х ніколи не дорівнює нулю. Тепер, що буде відбуватися справа? Справа – це ось тут. Ми будемо рухатися в плюс нескінченність. І y вас дає характеристику функції, тобто y – це функція. І де в y нескінченність? Зрозуміло, що зверху додатня нескінченність. Тобто наша функція буде ось так, ніби наближатися до гори, але ніколи не перетинати. Що буде відбуватися ось тут, зліва, з цього боку? Ми будемо рухатися в мінус нескінченність. Це y буде рухатися в мінус нескінченність, коли x буде наближатися до нуля з цього боку. Ось так. Тобто, коли ви будете будувати графіки, ви можете чітко розуміти, що у вас ось така картинка. Можете його побудувати більш так ідеально, можете побудувати в будь-якій комп'ютерній програмі, і ви побачите, що дійсно і наше х дорівнює нулю – це асимптота. Справа наша функція буде підніматися вгору, да, наближатися до плюс нескінченності, а от зліва буде наближатися до мінус нескінченності. Чекай наступні відео, поясню ще багато цікавого і навчу досліджувати на неперервність навіть складні функції.